Всім привіт! З вами знову Витрибеньки. Сьогодні ми приготуємо лише за одну годину смачну, просту літню вечерю. Робимо все швидко та одночасно. Відразу ставимо варитися кукурудзу та компот. Швидко місимо тісто на вареники. Для цього нам необхідне борошно, олія. Також я додаю для кольору трішки куркуми і гаряча вода, кип'яток. Перемішую все і коли вже можливо місити руками, вимішую тісто. Далі воно відпочило, розкачую в пласт, ріжемо на квадратики, це для того, щоб швидко наліпити вареники. У мене вареники з картоплею, заліплюю і виходять такі трішки незвичайні вареники трикутничком. Тим часом компот уже готовий. Далі я приготувала швидку запіканку в мікрохвильовці. Для цього в мене вже були відварені макарони, я їх поєднала з яйцем, молоком, цукром, олією. Все це перемішала та поставила на максимум на хвилинки 4. І коли була запіканка готова, посипала паніровочними сухарями. Приготувала я також кукурудзку зі спеціями. Для цього я взяла трішечки відварену кукурузку, відклала в сторону, з'єднала паприку, італійські трави, коріандр, все це перемішала і обваляла злегка відварену кукурузу. І потім все це загорнула в фольгу та пропекла хвилин 30. Далі, коли вона була готова, я ще змастила вершковим маслом. Для салату потрібен огірок, помідорка, цибуля, сіль, перець, олія. Як ви бачите, нічого складного і дуже швидко приготовлена проста, смачна вечеря всього за одну годину. Макаронна запіканка. На вигляд може і не дуже, але на смак це щось оригінальне. Спробуйте. Овочевий салат. Тут коментарі зайві. Для мене це найкращий овочевий літній салат. Вареники – це завжди смачно. Я думаю, кожен українець їх любить. Варто лише вибрати свою улюблену начинку. А в мене це ще й швидкий варіант. Кукурузка зі спеціями на любителя. Кукурудза звичайна, думаю, до вподоби всім. Ось така швидка літня вечеря.